З Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України, поговоримо далі. Він виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго ранку.
Вітаю, студія.
Ну, почнемо з загальної оцінки ситуації на фронті, там, де перебувають представники Державної прикордонної служби, там, де вони несуть і виконують свої е, завдання. Якою ця ситуація є?
Власне, так, дійсно, наші підрозділи є невід'ємною складовою сил оборони, і ми знаходимося не лише по лінії кордону, а й безпосередньо по лінії фронту разом з іншими українськими захисниками, іншими інших складових сил оборони нашої країни. І, власне, можу відмітити, що на Покровському, на Краматорському напрямках, напевно, ситуація, ну, така не, непроста, бо ворог продовжує намагатися атакувати позиції, зокрема і в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. В той же час, завдячуючи мужності і героїзму, стійкості наших воїнів, вдається відбивати всі ці атаки, бо, ну, власне, ворог більше використовує тактику спроб просунутися малими піхотними групами, намагатися накопичуватися або просочитися через позиції для того, щоб зайти в тил, але, знову ж таки, якогось досягти якогось результату, завдячуючи українським воїнам, противник не може. Техніку ворог використовує менше. Також бачимо і спроби атаки по напрямку Куп'янська. Ну і, власне, знову ж таки, якщо говорити про безпосередню лінію кордону з країною-терористкою в межах Сумської області на невеличкому відтинку, це Хотінська та Юнаківська громади, де ворог, знову ж таки, малими піхотними групами також не припиняє спроб просунутися, але кількість атак зараз суттєво менше, ніж це було раніше, і ворог, знову ж таки, бачить безперспективність своїх дій, бо, як зазначало раніше військове командування, з цього напрямку противник перекидував свої сили, які тримав на цьому напрямку, бо досягти якихось результатів, знову ж таки, не може. І в межах Харківщини це напрямок Вовчанська. Це там, де ворог, ну, найбільше, знову ж таки, проявляє свої дії в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби.
Нещодавно уряд виділив один мільярд гривень з резервного бюджету на посилення можливостей е, прикордонного підрозділу «Фенікс». Це, власне, підрозділ Державної прикордонної служби. Тут би я попросив, щоб ви описали, ну, по-перше, саму потребу, якою вона є, і на що ці кошти е, будуть скеровані.
Ну, ви вже частково зазначали результативність підрозділу «Фенікс». Це підрозділ розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів. Він був створений в рядах Державної прикордонної служби в минулому році. І за цей час, ну фактично трішки більше ніж рік, хлопці показали свою ефективність. Це десятки щоденно знищених окупантів, це десятки окупантів, які зазнають поранення, ну і, власне, знищення техніки, яку ворог використовує. Раніше, коли навіть штурмували колонами техніки, зараз це і знищення тих засобів, які ворог використовує для нанесення ударів, гармати, реактивні системи залпового вогню. І будь-все, будь, будь-що, що рухається, «Фенікс» відпрацьовує дуже ефективно. Ну і, власне, цей підрозділ розвивається за проектом «Лінія дронів» разом з іншими підрозділами Збройних сил України, які долучені до цього проекту. Тому ці кошти, вони підуть в першу чергу для, знову ж таки, посилення можливостей підрозділу саме технічними засобами. В першу чергу це безпілотники, це також комплектуючі до безпілотних літальних апаратів, ну і, власне, це на, для потреб закупівлі засобів радіоелектронної боротьби. Для того, щоб хлопці, знову ж таки, могли продовжувати робити все те, що радує всіх українців, коли ми бачимо і знищених окупантів, і знищену техніку противника.
Ну, тут лише залишається вболівати і підтримувати, знаєте, тому що одна справа – це фінансування, яке вже виділене, інша справа – це підтримка небайдужими громадянами, і одне не скасовує іншого. Просто це, щоб аудиторія теж це розуміла. Поговоримо про, про ситуацію перед зимовим періодом. Чи потребує кордон додаткового зміцнення, укріплення певних там позицій, е, якщо ми говоримо теж про відтинок з Російською Федерацією, зрештою з Білоруссю так само, з огляду на те, що насуваються інший період, насувається холода і, власне, зима.
Ну і прикордонники, і інші складові сил оборони, які, знову ж таки, на кордоні з Росією, на кордоні з Білоруссю мають свої смуги, які утримують для того, щоб надійно охороняти і обороняти наш кордон. Бо, власне, якщо говорити і про кордон з Білоруссю, це той напрямок, який для нас, знову ж таки, залишається загрозливим. Тому кожен, кожен підрозділ, кожен, кожна складова сил оборони нашої країни і прикордонники в тому числі, утримують і продовжують нарощувати фортифікаційні укріплення для того, щоб кожен український воїн, який знаходиться на цих відтинках, мав можливість протидіяти ворогу і протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з того боку. Звісно, що відмінна ситуація станом на зараз по кордону з Білоруссю і по кордону з Росією, бо По останньому це не припиняються обстріли, які ворог наносить по прикордонню і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. По Білорусі ситуація більш спокійна, хоч знову ж таки вкотре наголошую, що цей напрямок він для нас є загрозливим, і ми маємо ну, таки мати сильні оборонні позиції, якщо раптом ситуація зміниться, і знову ж таки всі ті загрози, які можуть іти з території Білорусі, як країни, яка продовжує підтримувати Росію, вони, вони для нас нікуди не зникають і маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. По кордону з Росією, ще раз кажу, що кожен підрозділ нарощує виключно свої оборонні можливості фортифікаційними укріпленнями, інженерним посиленням для прикриття своїх же позицій, аби убезпечити ризик від того, що противник може застосовувати свої диверсійно-розвідувальні групи або намагатися просунутися піхотними групами. Тому ця робота, вона не припиняється. І, звісно, що ці позиції, на які хлопці перебувають щоденно, живуть там, вони підтримують їх в належному стані для того, щоб забезпечити і свою безпеку, і безпеку країни в цілому.
Ситуація на західному кордоні, як вона виглядає? Мені йдеться про функціонал контрольно-пропускних пунктів, про пропускну здатність, про наявність черг. Ну, все, що стосується, скажімо, сталої, нормальної, нормального сталого функціоналу українського кордону.
Ну, загалом за вересень місяць пасажиропотік, ну, впав і, власне, не досяг ще тих показників, які ми мали в весняні місяці, але, знову ж таки, у порівнянні з лі-, з літом зниження пасажиропотоку відбулося. І зараз, до прикладу, ну, в вихідні кордон може перетинати десь близько ста десяти тисяч громадян. Це сукупно за добу в обох напрямках. В будні пасажиропотік вже коливається десь на рівні дев'яносто, ну максимум дев'яносто п'ять тисяч перетинів. Це, звісно, і зменшує черги, бо якщо порівнювати літні місяці, коли пасажиропотік був суттєво вищим, це і призводило в першу чергу до того, що накопичувалися черги через бажання і необхідність великої кількості громадян одномоментно прибути до кордону для того, щоб перетинути його чи на виїзд з України, чи на в'їзд. Зараз черги також можуть фіксуватися, але це більше перед вихідними або, власне, вихідні дні, коли пасажиропотік так трішки зростає. І це знову ж таки пов'язано з тим, що в, в окремі періоди люди більше, до прикладу, перетинають кордон на виїзд з України. В окремі дні більше рух іде на в'їзд в нашу державу. Тому вкотре можу тільки порадити людям при плануванні своїх, своєї поїздки за кордон ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління публікує в себе на Фейсбук-сторінці що три години, для того, щоб люди могли обрати для себе менш завантажений напрямок. Бо досить часто буває так, що вибор, вибирають більше, можливо, через те, що логістичніше краще їхати, і можуть обрати там кілька напрямків, Шегині, Краківець, і там присутні можуть бути черги. В той же час сусідні пункти пропуску, вони менш завантажені або взагалі можуть, може бути відсутня повністю черга, і там, звісно, краще і швидше буде перетнути кордон, а не простоювати в чергах.
На фінал ще запитаю про нелегальні спроби перетнути кордон. Чи можна говорити про існування якихось там, скажу так, популярних чи найбільш популярних маршрутів? Як це виглядає і чи це змінюється, і що з виявленням, власне, цих, цих маршрутів?
Ну, маршрути чи не маршрути, але, власне, найбільше спроб незаконного перетину кордону фіксується на кордоні з Румунією. На другому місці це ділянка кордону з, з Молдовою. І е, якщо говорити про інші, Словаччина, Угорщина, Польща, там е, таких спроб менше, але знову ж таки вони також присутні, як і на цих двох ділянках. І наша задача, як і раніше, упереджувати такі спроби, ну і, власне, затримувати порушників, викривати схеми, викривати ті злочинні групи, які е, за кошти обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, які допомагають їм в цьому, бо за такі дії вже передбачена кримінальна відповідальність, на відміну від того, що порушники несуть адміністративну відповідальність за спробу незаконного перетину кордону. Ну, але можу відмітити, що за останні кілька тижнів е, таких спроб е, у порівнянні з літом е, значно поменшало. Хоч, знову ж таки, ми продовжуємо щоденно затримувати тих, хто намагається е, чи вибрав для себе е, бажання саме у незаконний спосіб е, перетнути кордон. І наша робота, як і раніше, полягає в тому, щоб ми повністю контактували з іншими правоохоронними органами, з нашими колегами по той бік, щоб знову ж таки упереджувати такі спроби і, власне, схеми, викривати тих ті злочинні групи, які намагаються допомогти порушникам перетнути кордон і за це беруть кошти.
Почули. Я вам дякую за надану оперативну інформацію, за те, що знайшли час. Андрій ДЕМЧЕНКО з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України, щойно, як я вже сказав, з нами наживо.